Так, народ, кому не показував, як в зібраному виді виглядає передня навіска. От так. Зверху стоїть центральна тяга. Вона нікому не мішає. Отак зібрані в кучу ці ж роги. От. Це у нас я вже закінчив, осталось тільки кришечку зверху поставити. І тут вже зазор настроєний. Вже це все зроблено. Зараз будемо починати робити якусь платформочку для того, щоб закріпити дробілочку на тракторові. Погнали! Народ, по периметру я обійшов пластинки, вирівняв їх. Тепер розтачуємо отвір на 90 під подшипник. Зараз уже около 60 мм. Точимо до 90 в мінусі 2 соточки. Все, погнали. Отак проходить процес. Це я зараз роблю квадрат. Отут уже зроблено, тут тільки шліци нарізать. Посадки під подшипник теж зроблені. Ну і там я кусачок оставив, може, маховичок повісимо дополнительний. В общем, отак подали і пішли. Маркер у нас є, ось о. До цього міста дійшли, зупинились. В общем, закончу, покажу. Так, ну що, отак у мене такий квадрат от, вийшов. О, бачите, квадратик який получився. В общем, я вже розміточку зробив. Легенько маленьким сверлом насверлив. От, зараз будемо виставляти ділительну головку і робити шліцеву частину. А потім, як шліци закінчимо, тоді вже будемо дивитися, в яку сторону у нас там крутяться ножі. І один болт тут буде довгий, а один короткий. Придержуючий. По два болта буде. Ну то так. Все, працюємо.
Ну що, народ, ріжемо вже шліци. Я вал помітив. От, дирочки, но ще не сверлив. І от зараз будемо доводити шліцеву, щоб було все чітко. Буде шліцева. Я потім, як зроблю, покажу. Так, ну що, <clears throat> основні пази я пропиляв. Тепер що нам треба зробити? Зараз форма оцього зуба, вона отака. Він отакий. От, а нам його треба зробити рівним. Для цього я зараз знімаю отут кромочку, проходжу оцю так, щоб вона стала рівна. Я поставив паз вертикально вгору і проходжу оцю на всіх оці кромочки. Потім я розверну, точніше, я здвину на ту сторону, оцю ширину додержу на кожній і так само зроблю на тій стороні. І шліцева буде готова. Все, погнали. Ну що, народ, ось я закінчив я шліцевий з'єднання. Ось дивіться, у мене є така шліцева муфта 8 на 6. І от ми перевіряємо. Все. Люфта нема. Ну, такий слегка є, а отак взагалі немає. Все. Шліцева муфта готова. Тепер залишилось посверлити дирки, нарізати різьбу на валу. І можна потихеньку підзбирувати. Правда, ще болти треба буде купити. От так потрошку і робимо. Все, погнали далі. Що, народ? Ось я зібрав уже наш вал з корпусами. Все це скрутив до кучі. В общем, це круглячок пішов, це стойки амортизаторів. О, різьба на 14 по кругу, 4 гайки з однієї сторони, 4 з другої. І 24 болта на 10 кріплення ножів. Плюс шайби, плюс гровера. О, також зробив кришечки бокові на подшипники, щоб закрити їх від мусора, від пилу. І, ну, при бажанні можна буде мазати їх. В общем, залишилось тільки, ну, багато ще що залишилось, мілочовка, але б її багато. Надо ще противорежущу планку вирізати, зробити. Зверху чимось тут накрити. Наверно, на болти щось візьмемо, якусь жерстинку, щоб не можна було залізти туди руками. І вигрузний і загрузний конуса зробити. Ну і потім треба буде якесь кріплення варити, щоб це все закріпити на тракторі, на навісці, щоб воно чіплялось. Вухо зверху для центрального винта і кронштейни знизу для Нижніх вух. Все, продовжуємо далі. Так, ну що, отака construction у мене вийшла. Конструкція. Це я ще тут осталось раструб зробити. От такий вигрузний получився у нас. Така рамка. Кардан іде. Зараз оцю ось до гілочок під'їхав, зараз будемо пробувати іспитання проводити. Погнали. Все нон-стопом. От так. Так, ну що, народ. От на такому етапі я зараз по веткодробілки. Зробив вигрузний. Саму цю закрив, прикріпив його до рами, зварив рамку. Ще ж все, понятне діло, тут не покрашене. От кардан, зробив такий переходничок сюди, щоб підсоединяти карданчик. О. Уже і провів перші випробування. Отак вона рубає. Довольно непогано, але треба робити той загрузний. Я ще ж не зробив загрузного раструба. Ось як бачите, зробив. От тільки просто дирку. Оце сюди буде вже приварюватись. Тому що важкувато запихати, дуже близько руки біля нього. Ну, страшнувато просто морально. А так, в принципі, все працює.
Я задоволений. Тобто гілочки такі мінімальні. Оце дивіться, оце я спиляв деревину, і от у мене ось такі гілочки осталися. І оце я їх просто перебиваю. Тобто, виходить, що, ну, великі гілки можна і так попиляти пилкою, а мелкі є чим подрібнити. І не треба буде отак складірувати і потім це все спалювати. А так будуть гілочки палить. Коротше, безотходне производство. А то ось я вам зараз покажу, дивіться, як ось люди пиляли деревину. О, дивіться, деревина спиляна, гілки такі по 5 см лежать. О, дивіться. Гілки лежать, деревина спиляна. От і все. От гілки, дивіться, все гілки лежать. Ось гілки, ось лежать. То все лежить. Ще можна пилять, а люди викидають все. Ну, в общем, я думаю, випробування пройшло на ура. Буду далі робити загрузочний короб, оцей раструб. І буде вже тоді закінчений варіант. Я не думаю, що йому нужен маховик. Це я спеціально оставив місце, щоб якийсь маховик поцепити. Поки що довольно добре воно справляється. Довбе його на кусочки. Ну, в общем, ото так. Все. Продовжуємо далі. Ну, ось і закончив я робити гілкодробілочку. Така вона в мене вийшла. От, що я ще добавлю, це ось сюди завісу приварю, щоб можна було її складати. Оце, в принципі, не обов'язково, можна просто відкручувати, менше місця займатиме. От. Почистить це все, покрасить. Про що я хочу поговорити? Чи стоїть даний апарат робити? Так, ну давайте почнемо з того, що вал коштував мені, сам тільки вал 70-й кругляк, стояв 1000 гривень. Ножі я купив сталь 65Г, я їх не робив, я їх купив готові, закалені, пошліфовані за 2000 гривень. Плюс болти на ножі, на оце все, що ви бачите. Болти обійшлися мені в 500 гривень. Да, болтів там дуже багато, щоб ножі держати. Це болти на 10 із шайбами, з гроверами. А тут болти на 8 і гайки на 14.
В общем, це вже 3,5 тисячі пішло на тільки отакі матеріали. Далі я потратив ще дуже, не забуваємо, велику статтю, це отрізні круги. Щоб вирізати ці пластини, оці, пішло 4 круга 230-х. А це один круг стоїть 70 гривень. Це їх 300 гривень я потратив тільки на круги. От і считайте. Тобто ще плюс до цієї суми додаємо 300 гривень. Ітого у нас уже сіки 3,5, 3800. Так, 3800 плюс оця рамка, що зварено кріплення на трактор. Це квадрат профільний, профіль цей 20 на 40. А нижній це 60 на 30, по-моєму, десь такий. От. Ну, давайте, я знаю, гривень 400 потратив я на ці профільні труби. Ітого 3 800 і 400, 4200. 4200 плюс, ну, я думаю, якщо б так, щоб купляти лист желіза на ці всі кришечки, оце, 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 все і оце, я думаю, пішло б ще, напевно, ну, та лист точно треба купляти, а лист желіза це ще, ну, тисячі дві, я думаю, буде стояти лист зараз. Ітого у нас 4200 і 2, 6, 6200. 6200. Це ми ще не плит бокових не считали, оцих 20-мм. Ще ж під низом площадка, то там теж 16-мм, до якої ножі ріжуть. Це ще, ну, десь тисячу точно буде стояти ці дві плити 20-мм. 6,5 тисячу. Це вже 7,5. 7,5. І плюс два подшипника по 250 гривень. Це ще 500. Ітого 8 тисяч мені обійшовся тільки по матеріалам оця конструкція. А отакі блоки в інтернеті продаються за 10 тисяч. Це чисто оцей блок без оцих всіх надставок, приставок. Оце все тільки кришки, вал, ножі, противорежущі, оце 10 тисяч. Тобто, оце рахуйте ще рамку, вигрузний, загрузний шнеки, чи ті оці всі конуси треба буде варити до нього. От. Ну, в принципі, недалеко я втік. Це ж не вважає того, що я цілий день вал робив.
Тобто, рахуйте, часов 8 я потратив тільки на виготовлення вала із кругляка. А це ще, ну, я тисячі дві додавляйте. Тобто шкурка вичинка, в принципі, не стоїть. Це тільки благодаря тому, що в мене желізо було своє. Основне тільки вал я докупляв і ножі. Все остальне, в принципі, було, ну і болти. То мені вийшло воно дешевше. Ну, я вам скажу, легше, напевно, якщо цього всього немає, це все треба купувати, то легше не морочити голову, а купити вже готовий блок за 10 тисяч і все. Да, ще хотів сказати, що це ще я не врахував кількість малих кругів, які я потратив сюди. Це десь около пачки я сюди пішло. А пачка щось в районі 270 чи 300 гривень теж стоїть. Так що, тобто я отримав готову конструкцію на ту суму, яку б я купив просто сам один тільки саме цей корпус веткодробілки. Без дополнительних оцих штук. Так що якось так. Ну, на цьому все. Кому понравилось дане відео, ставимо лайк. Підписуємося. Всім пока. До зустрічей.